Головну харківську магістраль чемпіонату з футболу Євро дві тисячі дванадцять проспект Gagarina розділив паркан. Робочі за два дні закріпили шістдесят секцій огорожі. Встановлювати почали від залізничного мосту, що перетинає проспект. Кожна секція заввишки у людський зріст. Вона подвійна та антивандальна. Але при всій своїй суворості паркан виглядає естетично. Він прикрашений візерунками. Встановлюють огорожу задля безпеки людей.
Ставим для того, чтобы уважаемые наши жители города ходили, не перебегали дорогу в неположенных местах. Плюс красота. Пока планируется до Зерновой, но в будущем как бы есть планы до аэропорта эту красоту установить, чтобы как бы было все красиво и аккуратно.
Щоб огорожа міцно трималася, її надійно закріплюють. Кожен стовп заливають будівельним розчином.
Три ведра песка, один цемента, один ведро воды и четыре щебня на укрепление. Чтоб его никто не мог не разболтать и не вытянуть.
Після того, як цементний розчин застигне, кожну секцію приварять. Вже навесні з обох боків паркану висіють газони та розіб'ють клумби. Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Харківські известия.